Вчора в Кам'янець-Подільській міській раді проходив форум «Ініціатива дев'ятнадцять», під час якого відбулася урочиста передача символічного знаку «Молодіжна столиця дві тисячі дев'ятнадцять». Завдяки наполегливій праці влади міста, представників молодіжних організацій, Кам'янець-Подільський зміг вибороти це почесне звання в нелегкій боротьбі. Під час заходу, на якому перебували міністр молоді та спорту України Ігор Жданов, міський голова Львова Андрій Садовий та багато інших поважних гостей, до міської ради завітали, а точніше фактично увірвалися, громадська активістка по найму та вісім торговців з місцевого ринку. І влаштували на форумі те, що в народі називається «чистий срач». І якщо жінка, яка постійно практикується на виливанні помий зі свого зливного бачка, який називається ротом, на цьому професійно спеціалізується, то вісім торговців з ринку, які слідували за нею, особою з низьким рівнем соціальної відповідальності, здивували та щиро розлютили присутніх в залі як кам'янчан, так і гостей міста. Так соромно за те, що відбувалося в сесійній залі, не було вже багато років. А тепер все по порядку. Ще минулого року ми повідомляли, що адміністрацію ка ве зе пе Кам'янець-Подільський, а простіше кажучи, адміністрацію ринку, було розпочато роботи з приведення території у відповідність до чинного законодавства. Після закінчення новорічно-різдвяних свят відновилися будівельні роботи на території модуля для продажу сільськогосподарської продукції, де планується спорудити молочний павільйон.
Комерційне заготівельне підприємство «Кам'янець-Подільський» здійснює свою господарську діяльність виключно у законний спосіб. В зв'язку з підписанням Україною економічної частини угоди про асоціацію з Європейським Союзом вступив в дію Закон України про якість та безпечність харчових продуктів. Як ви знаєте, на нашому Кам'янець-Подільському ринку здійснюється торгівля як промисловими товарами, так і продуктовими. До продуктової групи товарів виставлені чіткі вимоги, які мають відповідати європейським стандартам. А саме, торгівля має здійснюватись в приміщеннях, які мають відповідні експлуатаційні дозволи. В зв'язку з цим ми намагаємося на протязі поточного року здати в експлуатацію м'ясний павільйон, який ви знаєте, у нас на протязі майже двох років проводиться реконструкція з лабораторією ветеринарно-санітарної експертизи, та в частині продуктового ринку, де розміщений модуль для торгівлі виробами сільськогосподарської продукції, Хочемо відбудувати молочний павільйон, який також буде відповідати всім стандартам згідно закону України про якість та безпечність харчових продуктів.
Як пояснює директор ринку, всі люди, які здійснювали торгівельну діяльність на місці, де розпочалося будівництво павільйону, вже переміщені на вільні місця, яких на території модуля вистачає.
Всі люди, які здійснювали підприємницьку діяльність в даній частині ринку, тобто під цим модулем, вже переміщені на вільні торгові місця за прилавки, де будуть реалізовувати сільськогосподарську продукцію. Проектна потужність модуля розчитана на п'ятсот торгових місць. Навіть з врахуванням того, що ми частину території цієї тимчасово вилучаємо з експлуатації, лишається триста шістдесят три торгових місця. А фактично торгову діяльність здійснює сто-сто двадцять чоловік щоденно.
В чому ж тоді проблема?
Ситуація склалася, я рахую, склалася з тим, через слабку обізнаність людей просто використовують. Через слабку їхню обізнаність.
Слова директора ринку знаходять своє підтвердження під час діалогу з підприємцями, які здійснювали торгівельну діяльність на місці, де розпочалося будівництво павільйону. Незрозуміло, чому ці торговці не бажали самостійно спілкуватися з керівництвом на тему майбутнього будівництва і здебільшого довіряли чуткам та дезінформації, яку серед них поширювала провокаторка.
Ми переживали за наші робочі місця, які ми простояли по багато років, по двадцять п'ять, по тридцять років. Ми хотіли лишитися на цих місцях. Як, як робиш, працюєш на цих місцях і хочеш остатися на них, так?
Де люди були.
Ну, звісно, як зміни йдуть на краще, люди хочуть зробити красивіше, щоб тепло було, уютно і чистота насамперед.
Підприємство є надавачем послуг вам. Так?
Да.
Ну, ви в таких випадках берете мене, кажете, Євген чи Сергій, ходи з нами, тому що дивися, ми от зверталися, отаке, я завжди за.
Ми іменно по своїм питанню йшли туди, по заяву.
Я завжди за. Що касається земель, понятно, коли ми розглядали, пам'ятаєте питання, чия земля, да, звісно, міської громади. Да, нам дали е, державний акт на право постійного користування земельною ділянкою. Цей державний акт пройшов в судові інстанції, хотіли забрати, перезабрати, строїти аквапарк, будинки. Ну, слава Богу, завдяки, я вам скажу так, і завдяки е, владі міста, і завдяки е, нашому народному депутату Мельниченку, який в Києві відстояв позицію і залишили, що в Кам'янці буде ринок там, де він був. І він тут центральний, і він залишиться.
Центральний цей ринок буде тут на місці, так?
Ви розумієте? Відстояли цю позицію.
Не буде. Місяць-два постоїти не буде. Все. В них в планах до початку виборів це все повністю знести і застроїти.
Ми хочемо, щоб ми не сумнівалися в тих документах, що там дійсно є печать, все, що ми бачимо, що дійсно ці документи вже відповідають того, що має бути на, на ринку, так?
Да. Дійсно.
Я вам, я вам, я вам,
А ми сумніваємося, ми думаємо, одні кажуть, де ресторан, другі кажуть, буде то,
ну,
Кафе.
Гостиниця буде.
гостиниця, І ми не знаємо, що, тому ми боремося за це.
Дивіться, я вам, я вам скажу, я вам скажу так. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день створено скільки е, контролюючих органів, скільки в Україні не було ніколи.
Так.
І штрафи за сто тисяч гривень. Тобто, розумієте, ну, немає смисла, так як мені, як керівникові підприємства, якісь робити незрозумілі рухи.
Я хочу, що все нормально.
Дівчата, ми договорилися, так?
Да.
Питання ми рахуємо вичерпане.
Все, всі до вас. Питання ми будемо всі обговорювати з вами напряму, правильно?
Да. Питання є, прийшли сюди, разом вирішили.
На сьогоднішній день ринок продовжує працювати у звичному режимі. Всі підприємці, які раніше працювали в місці, де зараз триває будівництво, переміщені на вільні місця і продовжують здійснювати торгівельну діяльність та годувати свої родини.
Все нормально, да.
У нас, у нас
Дали нам місця, всіх нас склали на торгові місця, да, всі торгуємо.
Всі люди на місця, всім дали торгові місця.
Що стосується провокаторів, які спочатку брешуть та заохочують інших їм довіряти, а згодом намагаються створити бірку з лозунгом «За правду і за вас», імітуючи вирішення проблем, яких насправді не існує, то хочемо попередити кам'янчан, що з кожним днем наближення виборів безглуздого крику буде ще більше. Тому радимо вам не реагувати на провокації і бути більш рішучими відносно провокаторів та їхніх закликів. Пора гнати цю нечисть всіма можливими методами. Місто повинно жити щасливо і комфортно. Ми повинні поважати один одного і дітей своїх вчити поваги. Геть бруд з екранів, соціальних мереж та газет. В жодному разі не поширюйте інформацію зі сторінок провокаторів. Пора прийшла. Ми закликаємо до самоочищення любими методами.